Курская область – это, к сожалению, очень большая проблема для нас, и она будет проблема. А, извините, я просто не говорил об этом, но я в течение нескольких лет был вице-губернатором Курской области и немножко представляю, что там происходит.
Так вот,
Нам тогда Андрей Владимирович рассказывал, что помимо Курской области нам нужно ждать похожего удара в Брянской и Белгородской. Андрей Владимирович, все в силе у вас?
Все абсолютно в силе.
Ну или у ваших...
Все абсолютно в силе. Я хочу еще <clears throat> добавить, что вчерашний, так сказать, посыл дронов – это не был еще ударом. Это была пробная,
я прошу прощения, можно нам поднять звук, чтобы был чуть погромче?
Да. Да, потому что плохо слышно, да.
<clears throat>
Да.
Спасибо.
это была, условно говоря, пробная партия. Задача вот этого <clears throat> удара дронами вчера была обновление карты размещения наших систем ПВО.
Это они проверяют, где у нас что стоит.
А основные удары пойдут немножко позже, в том числе с использованием новых дронов. И все это укладывается в ту бумагу, которую передали в США, значит, министр
Это вот
Да.
обороны.
этот,
Да,
Да, хотелки эти.
господи, список
хотел, да.
Да, список
целей.
Это список, он насчитывает больше 60 объектов, разделенных на три блока.
целей, да.
Значит, поэтому, в общем,
А давайте напомним, Умеров и Ермак, они везли этот список для того, чтобы получить разрешение на использование
да, получить разрешение.
Да, да.
дальнобойного оружия.
Да, дальнобойного оружия.
Да. Так а им дали это разрешение?
Им предварительно дали, но не по всем объектам.
Чего слышно?
Дело в том, что,
Андрей Владимирович, у вас, опять же, извините, что перебиваю, ваша информация про предварительно дали не по всем объектам, она абсолютно не соответствует той информации, которую сейчас распространяют и официальные лица Соединенных Штатов, и о чем сами.
Они все врут.
Они все врут, Андрей Владимирович знает, поэтому...
Да, Андрей Владимирович знает.
значит, вы увидите это через 2 недели уже примерно.
Да.
А почему такая избирательность? Почему не весь список?
Избирательность связана с тем, что я говорю, там список разделен на три части.
Огласите весь список, пожалуйста.
Первая часть, ну, весь список я не могу сейчас оглашать.
Ну, не весь, хотя бы по тематическим разделам.
Первое, да, тематически первый раздел – это военные объекты на территории Российской Федерации от Крыма до Смоленска, условно говоря.
Ну, военный объект это что имеется?
Это военные аэродромы, это склады военной техники и вооружений, это основные места размещения нашего воинского контингента.
Так.
А вторая часть списка – это объекты НПЗ, их там 16, если я правильно помню.
Ага.
И третье – это объекты инфраструктуры. И для меня было интересно узнать, что впервые, может быть, за это время в объекты инфраструктуры вошли мосты через наши крупнейшие реки, включая Волгу. Тем самым, видимо, ставится цель полностью отрезать...
А какой из
Да.
разделов табуирован?
Что запретили-то? Да.
Енисей там нет пока еще? Не включен в капюшон?
Сейчас, погодите, Максим Витальевич, секунду.
Нет, там
Что американцы не согласовали?
Дадим той стороне изложить все.
американцы пока, ну, во-первых, они против...
То есть военные, НПЗ и инфраструктура.
Да, они против ударов, прежде всего против ударов по военным объектам.
Они считают, что это действительно...
То есть бейте по мостам, а по военной базе или по аэродрому
Бейте по мостам, бейте по НПЗ, а это пока не трогайте.
Странно.
Вот.
не понимаю.
И, но, к сожалению, это так, и, в общем-то, мы увидим в ближайшее время.
Хорошо, да.
Павло Лакійчук вже з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики, «Стратегія 21», капітан першого рангу запасу ВМС України з нами. Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні! І дозвольте привітати наших розвідників, ветеранів воєнної розвідки з крутим святом.
Слухайте, та справді, я сьогодні теж вітав сьогодні нашу розвідку. Наша розвідка – це дуже круто, ми показуємо сюжети. В мене є пару хороших моїх дуже добрих друзів в розвідці українській. Ось, і я теж дуже, дуже за них переживаю і тішуся, і пишаюся ними. А, до речі, якщо вже ми почали з привітань, то дуже просила мене, ну вже зробимо. Ви не проти? Невеличке привітання. Просили привітати 137-й окремий батальйон морської піхоти. Саме сьогодні день її створення, день створення, власне, цього окремого батальйону, дуже героїчного, ми його теж привітаємо. Сьогодні наші морські піхотинці на різних дуже напрямках, і в Курській області, і в Херсоні, і на всяких інших, на всіх напрямках, де тільки можна, морська піхота працює як сили спеціального призначення для спецоперацій. Пане Павле, я не знаю, у вас до морської піхоти було якийсь стосунок?
Ні, до морської піхоти не було, але 7 вересня я відзначаю з 96-го року.
Ось так от. Що ж, давайте трошки поговоримо, яка у нас оперативна ситуація на фронті. Бачили трошечки контратаки навіть на Покровському напрямку, ніби там ворог зупиняє свій рух, принаймні, не зупиняє рух, зупиняють його наші військові.
Ну, на Покровському напрямку, звісно, це ситуація, вона взаємопов'язана. Треба і на Курськ дивитись, і тоді на Покровськ зрозуміло. Але, тим не менше, Покровський напрямок, він залишається ключовим для бойових дій. І що відбувається? З одного боку, противник, маючи серйозне вклинення в нашу оборону, він вимушений захищати свої фланги. От саме через те, з одного боку, зменшується натиск на північ від Покровська, на Краматорському напрямку, ну, на Часовому Ярі порядку За звітом ГШ сьогодні було порядка 8 бойових зіткнень, на Торецькому 10. От. А тим часом на південь від Покровська, на південний схід від Покровська, бойові дії дуже гарячі. Ну, от на Курахівському 46, на Покровському 49 бойових дій. З чим це пов'язано? З одного боку, противнику для того, щоб продовжувати наступ на Покровськ і не потрапити в пастку, яку йому, можливо, готують Збройні Сили України, треба забезпечити собі лівий фланг. Лівий фланг, де є небезпека контрударів флангових наших сил. От, і тому частково він спрямував свої сили на Селідове і на південь від Селідова, де намагається згладити, так скажемо, фланги. При цьому створюється, от якраз на карті видно, що доволі неприємна ситуація для наших військ, які вже багато місяців, можна сказати, років утримують Невельське, це на південь від Пісків там. От, фактично з 2014 року це одна з ділянок, де ворог взагалі не зміг просунутися, і тепер виникає доволі складна там ситуація. Треба буде або контрударами ворога відкинути з флангів, або відходити на нові позиції. От з одного боку такий фокус операції зміщується на південь, тому на Покровському напрямку просування менше, тому що у ворога оперативних стратегічних резервів немає, він має викручуватись тактичними резервами, і найбільш боєготові, найбільш боєздатні підрозділи перекидаються, там броуновський рух прямо, перекидаються з торецького напрямку на південь. Тим часом, як і обіцяло наше командування, після візиту Сирського на Покровський напрямок, ну і власне не тільки через це, головнокомандувач ситуацію знає, от введені були додаткові резерви на Селідово, на Покровськ. І ну, не тільки вдалося стабілізувати на деяких ділянках фронт, а й нанести противнику болючі контрудари.